Вот міліція є, бачите, вже прийшли.
Да. Це якраз за мною.
Не знаю, чи за вам. Ви зриваєте мені сесію? Ви зриваєте мені сесію.
Так, так. Так.
Олексій Миколайович, я вас виводити не буду, я буду продовжувати сесію, на вас просто реагувати не буду. Все.
Це ваші проблеми.
Шановні,
Ні.
це ваші проблеми, а не мої.
Ні.
Ви просто заважаєте не тільки мені працювати, а всій громаді. Шановні депутати, прошу...
Ви- Вибачте, я, я покидаю сесію.
Е... Григорій Павлович.
Ну такий балаган, ну нащо? Нащо для чого ж сесія йде? Балаган цей устроїли.
Олексій Миколайович, ви зриваєте роботу сесії і ви тим тішитеся?
Ні.
Абсолютно не бачу ніякого в тому вашого... Мене зривають сесію. Мене зривають сесію. Депутати проголосували, що хочуть, щоб тут відбувся.
Може, двері трошки відкрити? Трошки відкрити, бо
Хай він хоче. Звідти йти далі забороняє. Мої депутати не працюють. Депутати кажуть, не я вам кажу, вийдіть. Шановні депутати, що робимо? Ваша пропозиція. Ми запросили людей по генеральному плану. Вони нині відірвались від роботи.
Та кожен планував.
У нас генеральний план не затверджений. Люди приїхали з міста. Вони приїхали з міста.
Ну їхнє питання в порядок денний не занесений.
Нема питання, нема питання, нема питання.
Ну то які питання ще можуть? На другу сесію занесуть, будемо розбирати, будемо заслуховувати, будемо цього.
Продовжуємо. Ви вже три рази відхиляли його слухати. Три рази. Не я відхиляла.
А ми його на останній сесії ми його слухали.
Шановні депутати, прошу, да, ми слухали. Шановні депутати, е, е, Григорій Павлович, я вас попрошу, зайдіть.
Виступали ще всієї.
Зайдіть і попросіть Моргуна, бо треба проголосувати за перше питання.
Марго!
Ви в своїй роботі керуйтеся
Марго!
Ми регламентом керуємо, а що тут не дає регламенту?
регламентом.
Так, шановні депутати, що па... Іде Вітя? Віктор Васильович.
Та там щось сам.
Шановні депутати, е, прошу вас е, голосувати за інформацію, яку довела вам. Е, я вже хвилююся, звичайно, бо це, оце я вам хочу, я, я просто хочу вам сказати, це не просто сесія, це кожен день таке.
Це кожна сесія. Це кожна сесія таке весілля.
Прошу голосувати за дану інформацію, як за проект рішення. Хто за? Хто проти?
Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Я не буду затримувати наших гостей з району. Ми е, йшли до цього питання досить довго часу. Генеральний план по селі Гаврилівці розроблявся чотири роки. І сьогодні це основне питання, бо нам треба його затвердити. І люди для того у нас сьогодні зібралися. Я даю слово хто? Юля чи Мілу? Юля. У нас є розроблений генеральний план. У нас восьмого квітня було засідання містобудівної ради. Ми, е, я як голова е, сільської ради була присутня на засіданні містобудівної ради. Були е, присутні і наш архітектор, і головний архітектор нашого району, і люди, які займаються цими питаннями. І ми внесли деякі були корективи. восьмого квітня до цієї пори ці корективи були е, виправлені. І на сьогоднішній день, зараз от Юля розкаже, е, в нас тільки на сьогоднішній день одна проблема. Ми не маємо де зробити сміттєзвалище. Наша земля уся приватизована. І на сьогоднішній день, щоб ми навіть хотіли вивозити, е, скласти договір з якимось підприємцем, щоб він, щоб він вивозив сміття, ми не маємо права, бо в нас немає паспортизованого сміттєзвалища. Ми топимося в сміттю і в нас немає землі, де це зробити. Для того ми зробили цей генеральний план. Вчора Тетяна Ігорівна, наш землевпорядник, була в Олексія Людвіговича Пшитаковського. Ми вирішували, де це ще можливо зробити. Є у нас там десь на Замлинні ще кусочок землі. В принципі, якщо це не буде мішати лісу і екологія нам дозволить, скоріше всього, що ми зробимо один смітник офіційний з паспортом на всю нашу громаду. Так ми плануємо і над цим працюємо, бо того, що е, того побутового сміття в нас настільки багато, що ми можемо скоро в ньому всі втопитися. І в нас ми всі прекрасно знаємо, що ми знаходимося на території національного парку Подільські Топи. Нас завжди перевіряють, та й не то, що нас перевіряють, ми самі ходимо по тому сміттю. І це нас неприємно. Я даю слово Юлі, вона е, в нас е, наш архітектор марокканець, то в нього є перекладач, який нам все доступно розкаже і розкаже, що ми маємо затвердити, що ми вводимо у межі села.
Перекладач, скажімо так.
Що ми вводимо у межі села.
Ну, давайте тоді скажу коротко. Доброго дня, по-перше. Е, вже сказала Тетяна Володимирівна, що вже розглядався на рівні району цей генеральний план.
Ну і з депутатами я доповню, з сільської ради ми збиралися, з виконавчим комітетом ми це обговорювали.
Я Так, нас, ну, ви не були на тоді присутні. Були, в принципі, декілька чітких зауважень. Це тобто включити в межі населеного пункту землі під житлову забудову. Вони тут ви, ну, ярко виражені, в принципі, е, ці, там квартал, зараз вам скажу точно, скільки це гектарів.
А де це район? дванадцять.
Поле біля тої
Ну, оце йде центральна дорога наша.
Я, е, я вам так скажу, що бо я то теж нервуюсь, не часто багато людей. Передбачалося, передбачається генеральним планом включити е, в межі села, в нові межі е, сімдесят чотири цілих сорок сім десятих гектара нових, ну, земель, які знаходились в свій час е, в межах сільської ради, але за межами даного населеного пункту.
Це не було на цьому затверджено? Тоді заборонилося, то не було.
Тобто, е, са- е, а саме, це з північного сходу від села у нас іде там е, шістнадцять, шістнадцять цілих шістдесят дев'ять сотих гектара, з південного заходу це цей квартал сорок цілих сімдесят вісім, а також ще е, господарські двори, також тут приблизно чотирнадцять гектарів, також е, пропонуємо внести в межі населеного пункту, ну, бо то є
Господарські двори. І забронювати кладовище, це наше питання.
за, так, кладо-, і е, забронювати ще но-, нове кладовище, розширити.
Нове кладовище.
Е, Це були зауваження, ми їх виконали, внесли. Ви повинні прийняти, чи воно вам потрібно, чи ні. Воно вам потрібно.
Звичайно, потрібно, так, так. Це, це важливе питання.
Так не внесли.
Ми, ми, ми передбачаємо, ви приймаєте.
Та й бляха, ну воно не
Розрахунки вимагають. І наболівша ваша тема – це полігон для відходів. Тут так само вам
А що, а що за млині? А що питання
виникло питання,
На комплекс.
Комплекс.
комплекс?
Нема, все розбито.
Хто?
виникло питання,
Нема, все.
Хто ту сілосну яму вже?
Вже забрав.
Саму останню тую забрали?
Вже нема ні клаптика землі там вільної, все приватизовано.
Там, якщо є е, то аж сімдесят сімдесят п'ять сотих, це замаленькі для трьох сіл.
Тань, Тетяна, скільки? Сотих.
щоб ви собі розуміли, вам треба практично гектар землі на десять років.
Треба гектар для трьох сіл, нам треба гектар.
Хоча б пів, півтора.
Для чого нам робити на нього паспортизацію, якщо паспортизація п'ятнадцять тисяч вартує, щоб ми зробили, і перед тим ми маємо ще утворити комунальне підприємство.
Ну, на десять років потрібно на три села гектар землі.
Ми не маємо права самі е, зробити сільською радою, радою. Це питання ми будемо на слідуючій сесії обговорювати, бо в Ластівцях є діюча, діюче комунальне підприємство, можливо, ми будемо об'єднуватися на, три, на цих три сільських ради, якщо Жванець погодиться, щоб одне комунальне підприємство діяло в нас на цих три сільських ради. Бо е, самі ми комунальне підприємство своїми коштами не, і вони себе не окуплять. Ми не зможемо, вони не будуть, це госпрозрахункова організація, вона собі не заробить на себе. То будемо працювати над тим, щоб, можливо, з власті. Але поки нам треба, е, затверджуємо генеральний план, ми з вами радимося, як нам. От вчора ми, я з Олексієм Людвічем спілкувалася і Тетяна Ігорівна, як нам краще зробити. У нас варіантів більше нема, окрім того куска, де далеко від хатів, це умова п'ятсот метрів від
Да.
А вже на синій.
е, населеного пункту і від лісу.
Що що? Ні, ну внесли у господарські будівлі.
І е, треба ж його так зробити, щоб нікому не заважало, що дуже гарно, що зробили у Ходорівцях і летить
То, що все це переробляли, то все на межі, так?
Да.
аж до е, Гавриловець до хатів.
То, що ми дивилися,
Це зовсім не, я думаю, це зовсім не гарно.
А заїзд туди на то землині, як там дорога є нормальна?
Так що, ну, будемо дивитися, як там.
Там керном прочистив.
Поза селом тут.
Воду брали, там грейдер чистив, все нормально.
То е, от Юля вам довела до відома, є от нас навіть, для чого ми зробили цей генеральний план. Е, на сьогоднішній день жодного рішення сільська рада мож, не має права дати під забудову е, на новий житловий будинок, якщо е, немає село генерального плану. Ми це зробили, наше село Гаврилівці велике, воно, я надіюсь, буде процвітати і далі.
Де? Нижній?
Воно у нас по трасі, і е, цей план розробляється на перспективу.
Воно бачила.
І е, я думаю, що нам він вже дійшов до цього логічного завершення, чотири роки він робився. Я думаю, що ми сьогодні його вже затвердимо і будемо мати важливий документ для е, нашого населеного пункту. І я дуже пам'ятаю депутата Дачковську, яку я, яка до мене позвонила на третій день роботи і каже, де наш генеральний план?
Там, де й садять.
Так, так.
Так було, Людмила Валентинівна? А я кажу, Людмила Валентинівна, я навіть не знаю, де мені що
Проект.
Що це таке?
шукати, і що вам казати, і що це таке. От, Людмила Валентинівна, я вас вітаю, що ми сьогодні, надіюсь, що з вашою допомогою ми затвердимо цей генеральний план і будемо вже мати великий документ
Його вже побачив.
А, а ото зелений сад біля колиби, куди він пішов?
на село.
Тр-тр.
Так.
Пастися.
Він йде не, ну, за меж, за межами.
Це за межі, це не наше, там за межі йде. За межами.
Якщо підійти ближче, тут видно
А
А що,
межі.
там, де красною полосою було, то там.
колиба, колиба наша,
За межами.
А сад не наш.
За меж.
колиба наша, трансформатор наш.
За межами.
Ні, трансформатор у садове наш, а сад не наш.
Ну, добре, що ви обізнані. Я не знаю, чи трансформатор наш.
Так я їздив туди, там світло крали вони.
Колиба за межами населеного пункту.
Але в межах сільської ради.
Але в межах сільської ради. Так, шановні депутати, вам довели інформацію до відома. Е, я вам зачитую
А чий той сад?
Сільської ради, але не Гаврилів, ну,
не в межах села, але сільської ради.
це не в межах села, але у вашій, вашій землі сільської ради.
Землі сільської ради наші, але ми не є розпорядниками земель за межами населеного пункту. Через то я вам і завжди кажу, ми би хотіли зробити інвентаризацію, але якщо це не є наші землі, ми не є розпорядниками, ми не маємо права на це навіть виділити кошти. Бо це не цільове призначення. Зачитую проект рішення про затвердження генерального плану села Гаврилівці. Розглянувши матеріали проекту генерального плану села Гаврилівці з метою забезпечення планомірного, економічно обґрунтованого і комплексного розвитку села. Помовчіть, будь ласка! Розвитку села, підвищення рівня благоустрою та створення сприятливих умов життєдіяльності населення відповідно до статті шістнадцятої, статті сімнадцятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, керуючись статтею двадцять шостою, статтею п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування, сесія сільської ради Вирішила затвердити містобудівну документацію, генеральний план села Гаврилівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це рішення набирає чинності з моменту його оприлюднення. І третій пункт: контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії сільської ради з питань агропромислового комплексу, земельних питань, соціального розвитку села та охорони навколишнього середовища. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за таке рішення? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Приступаємо до слідуючого питання про делегування коштів на утримання фахівця із соціальної роботи Кам'янець-Подільського районного центру соціальних служб для сім'ї, молоді та дітей на сімнадцятий рік. На сьогоднішній день ви знаєте, що вже два роки підряд в нас, ем, ми делегуємо кошти до районного бюджету, і в нас е, в сільській раді є е, працівник соціальної роботи, це Георгіца Руслан Вікторович, але, е, скажімо так, він у нас вже знає наші неблагополучні сім'ї, і е, роботою його на сьогоднішній день я задоволена. Ви дуже, ви бачите, що в нас багато є неблагополучних, е, він ними займається, проводить роботу. Е, крім оцієї роботи, він е, проводить дуже багато роботи по оформленню субсидій, допомог, у цих всіх вирішеннях питань, цих малозабезпечених, е, з документацією, якою цим займається Руслан Вікторович. Стоїть питання про е, гроші ми зараз не делегуємо, гроші ми будемо делегувати йому аж десь в грудні, або цього року ми йому взагалі в квітні давали гроші, делегували в район. Просто стоїть питання, чи ми будемо на другий рік е, утримувати, ну, буде в нас така ж, він у нас не штатна одиниця, але чи буде він у нас далі працювати і будемо ми делегувати кошти.
Закладати. Штатна одиниця.
В цьому стоїть питання. Ви всі Руслана Вікторовича знаєте, він з вами, з депутатами, з всіма співпрацює, всі ви йому надаєте допомогу, я в цьому переконана і знаю, до кого б він не звернувся. Григорій Павлович, правду кажу, треба, він звертається, він йде, і з вами співпрацював, з Мілою Іванівною, всім. Ну, Руслан Вікторович у нас молодець, молодий, енергійний, працює. Я, як голова сільської ради, задоволена його роботою. Прошу вас голосувати, чи будемо ми на другий рік. Ну, може він не схоче працювати взагалі, але в нас буде, ні, але в нас може буде, ми як проделегуємо кошти, в нас буде просто друга людина працювати.
Да, Саша, можна запитати, чи він хоче з нами працювати?
На даний момент у нас є Руслан Вікторович, я вам ставлю таку, такий приклад.
Але вакансія буде.
На другий рік, може, він жениться десь далеко поїде, <laughs> та й нам прийде якась дівчина.
Да. Жениться.
Він у нас один хлопець, не розмовляйте нам. <laughs> Так, шановні депутати, прошу голосувати за дане питання.
Будемо женити якого?
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Все, Руслан Вікторович, можете свободно. Він з моря таки вчора приїхав. Бачите, як переживав, <laughs> приїхав на сесію зразу.
Ще не женився?
Так.
Чи ні?
Е,
Не буду русалкою. Ну, другий рік ти не женишся ще, це точно.
так, я вас проведу. Шановні, я проведу наших гостей, бо я.